О, мене би скільки. А що це воно таке? Це?
А це свята ковбаса.
Це лівен. Лівен. О, я зараз молодшу.
Серйозно?
<laughs>
Ну що, прям всю з'їш? Що, прям все?
А тут що їсти?
Та ж не все.
Я тебе зараз, блядь, такого наду.
Ти шо? Ой, захват був хороший, кстати. Тож ти що, ти одну їж, до другу тримаєш в руках?
Що ти хочеш в мене? Піздюк, їбі мать.
Що таке?
Я чуть не впав.
А я відки знаю, думаю, немає на вулиці, я закрив двері.
Ну я, ти пішов в туалет, а я. <laughs> Чекай.
То добре, що я чув, що ти щось кричиш.
Тож я крикнув до тебе.
А, все. То давай закривай, я просто не поняв, що ти цей. Що ти на вулиці.
Саша, мовчи.
Дід!
На.
Що робиш?
Сидю.
<laughs>
Ні, діду, що воно не витирається за якесь скло?
Та хай може дід плюне, та й може легше буде витиратися. Дід, іди сюди плюни, щоб легше витиралось. Я там, де сонце на стілах, я там, де сонце на стелях. Танцює танець пінгвіна, страшно веселий. А тим часом Аня вчить англійську мову, я з дитиною, бабуся витирає вікно, а дід співає пісні, а мама прийшла з роботи.
Що дрочиш мене, то одну паличку мені лише, а то може.
Ні-ні, вона смердюча, хто її купляє?
То давай, давай мені.
А що це ліверну вже такі роблять ковбасу ліверну?
В смислі?
Це що, ліверна?
Ну, подивися.
А ну кажи.
Ні, дідові не давай, бо воно вонюче, так ну, воно взагалі не вкусно.
Дай сюди я подивлюсь.
Ніжно. А дивись, як красиво роблять. А.
А, значить, це не смердюча.
А, ця ні, да?
Да.
Ця ні, да?
Це якась, це якась дорога, що це сир, що нічого.
То звари вареничків з ним.
А що вона така гарна, дивися, як зроблена красиво.
Ти йоп, твою мать, вареники звари.
Бумага як гарна. Чекай, відчепися. Я замерзла.
Да.
А ну. Чекай, чекай.
Це хороше чи погано, як скажеш?
А ну, я подивлюсь.
Дід, кажи, або псова викидай, або забираєш.
Він з салафаном, щоб їсти.
Саме з'їв. <laughs> Дорогу, світ є, а в нас нема.
Де? Світла нема, газу немає. Що таке?
Нічого нема, блядь.
А як так?
Питайся, правительство.
А ти що, щур?
А?
Ти що, щур?
Який чуд?
Що немає світла, нема газу.
Ой, блядь.
О, а хто це такий?
Що?
Це котусик. Дю-дю-дю-дю.
А вони, блядь, не світи мені в очі.
Та осторожно, чи не впав, ти кажеш, не світи.
Я не впав.
Нема світла, нема газа, все. Комунія забрала.
<laughs> Забери!
Ні корови, ні свині, ні котенка не сіні.
Ну нащо ти мені сліпий?
Показую, показую, що ти не... Як ти поставив стіл? Та ж переверни його.
Та хорошо, правильно, хай батарея сюди гріє, а не закривати батарею.
А.
А, Б. Не протуляни.
А. А.
Відтягни її. Звідти, звідти це.
Так о. Як?
От. Блядь, забери коліно то своє. Вот так. Ну що ти робиш?
Та ж поставив просто так біля цього, щоб стояло.
Ну нас ти застрелюєш.
Я не поняв, що це цілий день не було світла чи що?
Та не оце час назад. Десь аварія якась, чи що, чи в них в голові вже аварія, хер його знає. Сволочі, блядь.
О, котусик навалив вже купу, кучугуру. А ти що робив сьогодні?